Доброго дня! З вами команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Традиційний розклад на друге травня, це в нас буде п'ятниця. Так, ну що ж, почуття о, подій, в яких ми будемо приймати участь, хочемо ми цього чи ні, вони будуть все одно навколо нас. Це на десятка посохів, це багато роботи, багато роботи. Хтось буде приймати участь у відбудовах, там якихось буквально робити десь щось з деревом чи щось таке, хтось буде щось планувати, але кожен з вас зіткнеться з тим, що роботи буде дуже багато, треба буде працювати, працювати і ще раз працювати. Буде відчуття, що ви на себе дуже багато взяли за цей тиждень, і оце треба доробити. Дедлайни всі вже підійшли. Отже, так, на побутовому плані в нас двійка мечів, вона вимагає від нас хоробрості, це відчуття напруги, це таке якесь, коли ти зжимаєшся увесь всередині, не знаєш, що буде завтра. Ти ніби й готовий, ніби можеш дати відпір у, в, в усіх ситуаціях, але не все можна передбачити, ти такий ось напружений, бляха, що воно буде? А ти не знаєш, що воно буде. Ота напруга, вона не відпускає. Тобто в побуті буде відчуватися напруга. Так, сюрпризом від долі для нас стане п'ятірками посохів. П'ятірка посохів – це взаємодопомогу, таку неочікувану, коли ви щось там почали робити, а щось там не ладиться, щось розсипається, і тут набігли друзі, тут, тут потримали, там підтримали, і все почало робитися. Це про труд, який ви виконуєте разом, це про якісь проекти чи речі, які неможливі без взаємодопомоги. Це про те, як важливо мати друзів і про їх участь в нашому житті, і як це все гарно відбувається, коли ви щось робите разом. Отже, сюрпризом від долі стане допомога. Наша роль у цій карті, у цьому дні карта п'ята, старший аркан, аркан Ієрофант. Гарна карта, бо вона нам розповідає про, по-перше, вона про знання. Тобто, коли ми, ми говоримо про необхідність щось розуміти, мати якусь базу. Це про наш досвід життєвий. Дуже важливо розуміти перспективи, коли ви йдете, що ви робите. Дуже важливо працювати над своєю душею, що зростати духовно, не тільки фізично, тобто не, не тільки їсти, спати і все інше.
Дуже важливо спиратися на внутрішні потреби, на внутрішні відчуття. Вона про духовний розвиток, про секрети, які для вас відкриються, якщо ви навчитеся робити правильний вибір і ставити правильні, правильні вірні пріоритети. Отже, обирати те, що дійсно важливо. Вона про вибір, але вибір не про, серед двох людей чи двох робіт. Вона про вибір а, всередині. Іти найлегшим шляхом, а, який мало що принесе, але він легкий. Або йти важким шляхом, який загалом щось колись та й принесе, але спочатку буде дуже важко. Вона про розвиток. Отже, наша роль бути дуже мудрими, дуже обачними, зваж-, зважувати кожну нашу думку і кожне наше слово в цей день. Так, ну, в підсумку в нас витрати. Знову витрати, якісь поїздки. Це двійка пентаклів, вона така суєту навела, а таке щось суттєве не відбудеться. У підсумку день буде про роботу, думки якісь, там поговорили, там покурили, сюди з'їздили, це зробили, отаке от. Багато чого буде відбуватися, але воно не, не настільки суттєве, скільки треба зробити. Оцей день взагалі про треба. Тобто є дні про розвиток, є дні про лінь, про небезпечно, а цей день про треба. Треба зробити, хоч не хоч, а, а треба. Бо відкладав, бо ще щось, треба робити. Отже, я вам бажаю якнайприємніше прожити цей день. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, заходьте до нас. З вами була команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог.